We were staying in Paris to get away from your parents. And I thought, wow, if I could take this in a shot right now, I don't think that we could work this out out on the terrace. I don't know if it's fair, but
Всім привіт! З вами Трускавець онлайн. З початку цього року центральний трускавецький бювет зазнав кардинальних змін. В ньому почали е, капітальну реконструкцію і, е, власне, всередині цього бювету також почалися зміни. Там відбувся ремонт і встановили турнікети, які найбільше насторожують трускавчан та гостей нашого міста. Всі ці дії розпочались після того, як був підписаний договір між ПРАТ «Трускавець-курортом» та Трускавецькою міською радою. В рамках цього договору було узгоджено те, що впродовж дві тисячі сімнадцятого року в місті повинно бути створене спільне підприємство, яке буде займатися видобутком та реалізацією мінеральних вод. І, власне, всі кошти, які буде отримувати це підприємство від реалізації нафтусі та інших мінеральних вод, які, власне, є у Трускавецькому бюветі, повинні надалі розділятись порівну між Трускавецькою міською радою, власне, між містом і між Трускавець-курортом. Насправді, Трускавецька нафтуся і раніше безкоштовною не була. Її вартість закладалась у вартість путівок, які, власне, купляли люди, які їхали до Трускавця на відпочинок та оздоровлення. І всі санаторії та готелі, вони заключали договори із ПРАТ «Трускавець-курортом», і всі кошти від використання нафтусі, від використання цих трускавецьких мінеральних вод отримував ПРАТ «Трускавецькурорт». Зараз, після заключеного договору, ці кошти повинні ділитись порівну. Однак, як це відбуватиметься, поки воно все доволі абстрактно і люди цього не розуміють. А їх найбільше насторожує саме те, що в бюветі встановили турнікети і нафтуся зараз стане платною абсолютно для всіх. Крім мешканців міста, яким обіцяють преференції у відвідинах Трускавецького центрального бювету. Тож сьогодні ми поцікавимось у трускавчан і гостей міста, як вони ставляться до цих нововведень, чи не бояться того, що нафтуся зараз стане платною, і що, власне, очікують від цього нового спільного підприємства між ПРАТ «Трускавець-курортом» та Трускавецькою міською радою. Скажіть, будь ласка, як ставитесь до тих змін, які відбуваються в бюветі Трускавецькому?
Да.
Це, що встановили турнікети і нафтуся повинна стати платною. От як ви? Вас це відштовхує, чи ви е, нормально до таких змін ставитесь?
Нормально. Это все в духе дня, потому что будут люди более относиться правильно к бюветам, к воде. Не так, э, и это будет все чище.
И для людей полезнее.
Я до цього абсолютно нормально відношуся, але, правда, тут бачу люди не тільки ті, що е, приїхали на курорт відпочивати, а інші люди приїжджають, беруть собі водичку, і мені це подобається, тому що не кожен собі зараз може дозволити відпочинок. Це дороговартісне задоволення. Але приїжджають. Я, наприклад, перший раз тут.
Ну, звісно, хотіли, щоб було безкоштовно. Ну, раз буде платно, значить платно.
Ви приїжджаєте сюди, так?
Да, да.
Готові? Вартує трускавецька нафтуся того, щоб за неї там пару гривень заплатити?
Та ну, готові.
Воно того вартує, так?
Да.
Ефект відчутний.
Ну, відчутний, да.
В, в усьому світі все платне. Це тут тільки безплатне. Вода ж теж платна. У всьому світі платна вона. Так що нічого, нормально.
Людям треба платити зарплату, з розумінням ставимося.
Угу.
Так що все нам подобається. І турнікети, і все подобається.
І воду треба привезти, і доглядати за всім. І людям треба ж зарплату платити. <laughs> То так має бути.
Як ви ставитесь до цього? Вас це відштовхує, чи ви нормально до цього ставитесь?
Відштовхує, звичайно, відштовхує. Ну, то ж, не знаю, люди приїжджають і ще й за то платити.
Ну, ви будете приїжджати надалі? Трускавецька нафтуся вартує того, так?
Да, это одно единственное в мире во всех отношениях э, курорт наш. Мы любим и приезжаем каждый год.
Людей найбільше насторожують зараз ті зміни, які, власне, відбуваються із е, вартістю самої нафтусі. Тому багато хто не, не цікавився, не знав, чи нафтуся була безкоштовна раніше, чи її закладали вартість у вартість путівок, чи ні. Але люди бачать те, що відбувається зараз всередині бювету, те, що встановили турнікети, те, що нафтуся буде платна, і їх це трохи насторожує. Як воно, власне, буде відбуватися і якою нафтуся залишиться для мешканців Трускавця?
Я вам хочу сказати, якщо, якщо я багато раз чув, що завжди вода була безкоштовна в бюветах Трускавця, вона завжди була платною повністю. Якщо ви не пам'ятаєте, ось, а люди старшого покоління пам'ятають при Радянському Союзі і після того, кожний оздоровчий заклад, кожний санаторій, навіть приватники, які вдома утримували мешканців, приймали, вони всі сплачували курортний збір. І ці кошти поступали на рахунки Трускавця курорту, вони за цей рахунок утримували персонал, несли всі там витрати по утриманню цих бюветів. Е, порядка вже десяти років е, нема курортного збору. Є е, санаторії. У нас в Трускавці є зареєстрованих сімдесят сім оздоровчих, лікувальних і інших закладів, офіційно зареєстрованих. Але тільки двадцять вісім із них нам оплачують за, за воду. Це на вивоз і частково за ліжкодні. Ось.
І, а всі інші вже от десятки років безкоштовно п'ють люди. От, напри- наприклад, Женева рядом. Він, вони зараз розділились там на декілька інших структур. Там е, з- е, в них завантаженість порядка п'ятисот чоловік постійно. Вони нам вже е, півтора року не платять ні копійки. І таких більшість тут. Для того, щоб зберегти і ра- і родовища, і мінералопроводи, протяжність яких е, порядка сорока кілометрів. Оце все підтримувати, е, е, ри- цей, модернізувати це все. От для того вводиться платне. От, значить, е, відбуватиметься воно, значить, ми, як ви зараз зайдемо в приміщення подивитись, встановлені е, апарати турнікетні, і ми після узгодження всіх питань і цінової політики по перепусті е, людей, після консультацій із юристами, і з фінансистами ми встановимо ціну на, як, як ви, на вхід, да, на вхід бювет.
Як воно відбуватиметься? Вхід у бювет.
Е, Сплата буде проводитись разово за, за вхід. Наприклад, десь біля чотирьох гривень буде.
Добре, е, людина, яка вже зайшла в бювет, вона має обмеження на кількість води, е, яку може взяти і винести, чи ні?
Людина, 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 яка зайшла в бювет, може випити необмежену кількість води. Необмежену.
А
Але, але набрати з собою ємкость, наприклад, як сьогодні у нас набирає там три літри, шість літрів, вона не зможе. Для цього у нас е, є спеціальний зал, ми вам покажемо зараз.
то охорона не випустить із бутилками.
В- е, в- Охорона не дасть набрати просто на, на цьому. Там е, сьогодні но- нові панелі роздачі, вони опущені до такого рівня, щоб могли користуватись тільки оцими стандартними поїлками. Всі інші будуть забороняти набирати воду. Ну, якщо людина випила води і набрала з собою там е, оцю поїлочку, да, ніхто не буде забороняти, будь ласка.
Добре, для трускавчан.
Для трускавчан ми сьогодні для, е, з міською радою і з юристами е, будемо радитись, як зробити е, для трускавчан безкоштовний е, перетин цього, цих турнікетів.